Шановні присутні, відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, регламенту Любашівської селищної ради скликання 8, положення про постійні комісії на засідання постійної комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, охорони природи, скільки у нас четверо. Прибуло четверо членів комісії, один із поважної причини, якої заболів, да, відсутній. Таким чином, на засідання постійної комісії прибуло більше 50% від загального складу комісії, тому постійна комісія може розпочати роботу. Сьогодні на засідання постійної комісії запрошували старости старостинських округів, начальник відділу правового забезпечення селищної ради. У роботі комісії бере участь селищний голова Геннадій Павлович. І в доповнення, в разі повітряної тривоги прошу всіх пройти до найближчого укриття. Хочу довести до відома, що на виконання вимог закону України про внесення змін до закону України про місцеве